Основною метою компанії ка ве ес є забезпечення сільгоспвиробників високоякісним насінням сільськогосподарських культур. Саме тому на території України вже більше десяти років здійснює свою діяльність селекційна станція ТОВ ка ве ес «Україна». Основними культурами, з якими проводяться дослідження, є цукровий буряк, кукурудза, соняшник, ріпак, озимий та сорго. Цукрові буряки, лідером із селекції яких є ка ве ес, якраз і є сферою моєї відповідальності в Україні. Для цього ми закладаємо дрібноділянкові однофакторні досліди, фактором досліджень, у яких є гібриди цукрових буряків. Ці ділянки мають розмір десять метрів квадратних та трьохкратну повторність для досягнення максимальних статистичних показників. Всього на території України у нас є три локації, в кожній з яких висіяно понад тисячу таких ділянок, що включають близько трьохсот різних гібридів цукрових буряків. Підготовка до закладання дослідів розпочинається ще до рік до їх закладання, тобто коли на полі вегетує попередник. Для цього проводиться як візуальна оцінка поля з метою визначення його максимальної однорідності, так і застосування різних цифрових рішень, як, наприклад, опрацювання різного роду вегетаційних індексів, отриманих зі спутникових знімків та за допомогою багатоспектральних камер безпілотних літальних апаратів. В процесі вегетації культури фахівцями селекційної станції проводиться ряд протокольних обліків та спостережень, таких як енергія сходів, ранній розвиток культури, ураження різного роду кореневими гнилями та листовими хворобами, посухостійкість та інші. В кінці сезону проводиться облік урожайності із дослідних ділянок. Для цього ми викопуємо буряки з кожної ділянки в окремий мішок, відправляємо їх в спеціалізовану лабораторію, де вони зважуються і подрібнюються для визначення якісних показників, таких як цукристість, альфа-амінний азот, натрій, калій та інші. Окрім безпосередньо дослідної діяльності, співробітниками селекційної станції виконується весь спектр процесів по догляду та вирощуванню цукрових буряків у дослідах. Тобто станція забезпечена всією необхідною технікою та агрегатами для повного циклу вирощування цукрових буряків. Оскільки у цукрових буряків вихід цукру має основне значення, то метою нашої роботи якраз і є відбір гібридів, які мають максимальний показник виходу цього солодкого продукту. Також, як відомо, деякі хвороби, такі, наприклад, як церкоспороз, мають негативний вплив як на урожайність, так і на цукристість цукрових буряків. Тому гібриди, які мають підвищену стійкість до збудника цієї хвороби, також користуються високою популярністю у виробників. Саме тому досліди, в яких ми досліджуємо дані гібриди, також займають важливе місце у нашій роботі. Окрім того, останніми роками значно зростає зацікавленість виробників у гібридах, що вирощуються за технологією конвізо смарт. Відповідно, ми теж маємо окремий блок дослідів, де ми досліджуємо гібриди, що вирощуються за цією технологією, і об'єм цих дослідів щороку зростає, тому що збільшується спектр експериментальних гібридів. Тож можна сказати, що компанія ка ве ес завжди тримає руку на пульсі цукровиробництва та реагує на потреби ринку.